Відкритий турнір шахів і шашок пам'яті талановитого тренера і судді Миколи Проскуровського зібрав у Луцьку чимало професійних спортсменів, серед яких був і чемпіон світу. За баталіями на чорно-білих полях спостерігала Ольга Яцюк.
Все своє життя Микола Іванович Проскуровський присвятив грі у шахи та шашки. Підготував чимало високорозрядних спортсменів і до останніх днів займався тренерською діяльністю та організовував шахово-шашкові турніри. Жодні змагання в Луцьку не обходились без нього. Рік тому Микола Проскуровський помер, не доживши до свого 75-річчя.
25 липня цього року Миколі Івановичу виповнилося б 75 років. Дуже шкода, що він ще міг би багато зробити, але його з нами немає. Сьогодні у нас багато присутніх людей, лучани з Луцького району. Приїхали люди з Донецька, з Бахмута, з Харкова, з міста Рівного.
У турнірі взяли участь близько півсотні спортсменів різного віку, від майстрів спорту до другого розряду. І навіть приїхав чемпіон світу із шашок серед спортсменів з інвалідністю з міста Бахмут Донецької області Олексій Смирнов.
Шашками займаюся з дитинства. В мене батько грає та грав, я так з дитинства. Але і в мене поганий зір, я граю серед інвалідів з вадами зору людей. От, і став того року, якщо можна так хвалитися, чемпіоном світу з шашки 100 в Анталію літав. Тут в мене мій тренер, він старший тренер національної збірної інвалідів по шашках Дмитро Мударісов. Я з ним підтримував зв'язок. І як тільки я в прошлу суботу приїхав, у неділю зразу Діма мене долучив до турніру. Це відвлікає, дає стимул, дає сили відвлечся і перебороти важкі хвилини в житті.
Шахи та шашки – один з небагатьох видів спорту, де вік учасників не відіграє важливої ролі, адже дитина може легко виграти у дорослого. І разом з тим, граючи із дорослими, юні спортсмени отримують цінний досвід і хорошу практику.
Дорослих є більше досвід, а в дітей є невеличкий досвід і є велике бажання. Ось, і тому вони талановиті діти, які мають здібності, які хочуть розвиватися, вони також беруть участь в цих змаганнях.
Турнір із шахів проводився за швейцарською системою. У 7 турів з контролем часу 10 хвилин. Не вистачило ігрового часу у першому турі одному з наймолодших учасників Олександру Іванчишину. Поразка на початку турніру дуже засмутила хлопчика, але підтримка батьків допомогла опанувати себе.
В партии нужно очень думать и просчитывать ходы соперника. И пока он думает, тоже нужно думать за него.
За его ходы, как он походит.
Поразка теж важлива, адже на помилках вчишся, а ще формується характер і витримка. Це цікава інтелектуальна гра, що розвиває стратегічне мислення, вважає Катерина Міскевич, яка була єдиною дівчинкою на турнірі.
Немає значення ні вік, ні стать, головне сама сила супротивника. Потрібно розраховувати час, який у тебе є. Якщо це довгі класичні шахи, то відповідно можна й довше подумати, і гра справді може надовго затягнутися. Але коли це швидкі шахи, як ми сьогодні граємо, то потрібно рішення робити трішки швидше. У грі потрібно бути дуже уважним, тому що суперник може віддати пішака, але при тому виграти набагато більший матеріал.
У грі важливо правильно оцінювати ситуацію на дошці, швидко продумувати варіанти і робити ходи. Свою стратегію гри має Дем'ян Смаль.
Стараюся виводити фігури, займати центр і ну, активно нападати.
Змагання шашок проходили за системою чемпіонатів Європи та світу, мікроматчі з вибором дебютів за таблицею і зазначенням початкових ходів та позицій. Така система значно ускладнює гру, але тим і цікава. Тут зібрались професіонали, тому смак перемоги особливо приємний. Ольга Яцюк для новин на часі.